Харків під ударами кабів. Постраждало п'ятнадцять людей. За даними Харківської обласної прокуратури, ввечері третього листопада росіяни масово обстріляли місто авіабомбами. Перший удар прийшовся по лісосмузі і село під Харковом, де згорів будинок, але, на щастя, обійшлося без жертв. За кілька годин росіяни знову обстріляли Харків, поцілили прямо по що називається центру прийняття рішень. Дорозі у Шевченківському районі вщент вигорів супермаркет. Також авіабомби пошкодили багатоповерхівки, станцію метро, аптеки та магазини. Тут постраждало тринадцять людей, серед яких четверо поліцейських.
У всіх постраждалих поранення незначні, поранення від скла, акубаротравми, гостра реакція на стрес.
У Холодногірському районі Харкова КАБ впав у річку біля ринку. Він пошкодив півсотні торгівельних павільйонів. У двох жінок лікарі зафіксували гостру реакцію на стрес. Також у селищі Мала Данилівка авіабомби влучили у кладовище та житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Зараз на місці влучаються уламки. Попередньо було використаний авіа, авіабомба, була використана ФАБ з У М П К. В подальшому буде встановлюватися її тип під час проведення експертиз. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Р Б К Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади ТРО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання чотирьох мобільних РЕБ та двох позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!